Лягає під колеса сірий серпантин дороги. Попереду у рожевих променях сонця високий берег Дністра. Спокійно і велично несе він свої могутні води, півкільцем охоплюючи місто, яке від цього здається півостровом. Заліщики – місто над Дністром. Чарівно і пишно розкинулось воно у розмаї садів, простягнувши свої зелені руки до Дністра, немов пригортаючись до нього. Історія Заліщиків невіддільна від історії всього нашого Поділля. Місто не раз зазнавало нападів татарських, турецьких і молдавських завойовників. Його вулиці топтали солдати австрійського цесаря, польська шляхта. Зореносний жовтень приніс на цю багатостраждальну землю щастя і добробут. Змінилося місто над Дністром. Світлі, просторі школи, нові житлові будинки, молоді парки і сквери, промислові підприємства. Заліщики – надзвичайно красива місцевість. Їх називають другою Швейцарією. На березі Дністра стоїть палац з колонами, а навколо розкішний старий парк, предмет гордості заліщан. Приємно пройтися по алеях парку, посидіти під розкішними акаціями, трансильванськими ясенами, американськими липами.
Свято першого дзвоника. І всі, хто вперше і востаннє крокує в цій колоні з званням учня, віддають шану рідному Іллічу. І світить їм сонце, запалене в сімнадцятому Леніним, і ввійдуть вони в ленінську мрію з тими, хто перший відкриває неходжені стежки життя. Ростуть, будуються Заліщики. Та ми пам'ятаємо, ми не забули, як в грозовому сорок четвертому прийшло на наші землі визволення. Його принесли на своїх штиках, у своїх пропотілих гімнастерках, в кривавих бинтах солдати двадцятої мотострілкової бригади. Скільки юних сердець згоріло у великій битві за наше рідне місто. Вони лежать тепер молоді, ясночолі, під сірим гранітом братської могили. Перший танк із гвардії Катукова, з механізованої бригади Бабаджаняна увірвався в Заліщики стрімко, з високо піднесеною гарматою і націленими за Дністер кулеметами. Увірвався і застиг. Бо долі лягли квіти шани і вдячності за подароване прийдешнє, за сонце в небі, за щасливий щебет малечі, за вільний подих спльондованої землі і велич творчої праці на ній. Ось вони, наші сучасники, діди наші і батьки, ті, хто приніс перемогу великої жовтневої соціалістичної революції, хто на своїх плечах виніс всю тяготу війни. Це вони, мужні, стійкі, непоборні і безсмертні.